Колектив Хмельницької атомної електростанції долучився до акції підтримки Збройних сил України «Коробка тепла для захисників» та передав адресні посилки для військових. Свого часу ініціатором такого благодійного флешмобу виступив київський волонтер Роман Кириленко, який закликав українську спільноту підтримати захисників, надіславши їм посилки з речами першої необхідності.
Це всеукраїнська акція, вона проводиться в багатьох містах України. І тому прийшла така ідея провести таку акцію на Хмельницькій АЕС, саме підтримати працівників ХАЕС, які сьогодні служать в лавах Збройних сил України.
Організаторка акції Вікторія Гаврилюк висловила глибоку вдячність усім підрозділам енергопідприємства, які активно доєднались до благодійної ініціативи. Хтось допомагав формувати індивідуальні коробки, а хтось долучився фінансово. За додатково зібрані кошти були придбані речі, які мають допомогти військовим у побуті та створити більш комфортні умови перебування на передовій. У результаті було сформовано понад сорок індивідуальних посилок для військовослужбовців з числа працівників Хмельницької АЕС, які наразі боронять українські кордони у лавах Зе Ес У.
В дані коробки входять речі першої необхідності, це і міцні консерви, і засоби гігієни, і окопні свічки. Також ми купляли і грілки, і сухі душі, і кава, чай, смаколики. Але головна мета в цих коробках наші працівники вклали для своїх колег – це е, віру, вдячність, е, підтримку, те, що ми їх не забуваємо, ми пам'ятаємо, і ми їм дуже дякуємо за те, що сьогодні вони боронять наші українські кордони і захищають нас.
Більшість посилок уже відправлено для своїх кінцевих адресатів. Ще частину військові, які перебували у місті, отримали від волонтерів ХАЕС особисто, щиро подякувавши за підтримку.
Збройні сили саме на сьогоднішній момент не в змозі побороти цієї, цього ворога. Потрібна постійна допомога, потрібно постійне оновлення, і нічого так швидко не буває, як волонтери.
В першу чергу хотів би передати велику вдячність колективу В П ХАЕС, тому що завжди по будь-яким питанням, по будь-яким потребам можна звернутися, оперативно закрити потреби.
Скориставшись можливістю, захисники вчергове нагадали про потреби фронту та закликали українців не зупинятись у підтримці Зе Ес У, волонтерити та активно донатити.
Велика кількість людей співпереживає, велика кількість людей активно долучається, донатить, робить збори. Розуміє, що люди втомлюються. десять років триває війна, два роки повного, від повномасштабного вторгнення, і я розумію, що батарейка трошки сідає в людей, але я хочу, щоб люди теж розуміли, у хлопців там, які тримають фронт, дійсний фронт, батарейка теж підсівша, і не відчуваючи часом вашої підтримки, стає досить складно.
Сьогодні немає нічого важливішого за людське життя. Тому, якщо ця допомога рятує людське життя, то Тут немає більше що сказати. Потрібно, звичайно, допомагати, допомагати, тому що ми маємо все рівно перемогти цього ворога. І щоб його перемогти, ми маємо бути всі об'єднані. Не тільки об'єднані ми там, волонтери і військовослужбовці, має об'єднана бути вся держава. Ми маємо сьогодні спільну мету і єдиного ворога.
Підтримка Сил оборони України – це наш безпосередній обов'язок. І колектив Хмельницької АЕС продовжуватиме надавати усю необхідну допомогу, щоб наблизити перемогу.